Привіт. Стежиш за мною. Може, це ти за мною. Тричі за один день. Куди їдеш? Просто катаюся паромом туди-сюди. Переважно шукаю. Я шукаю чоловіків. Ясно. Можна поїхати в Парадіс, плавати тоді кохатися. Це можна. Mm? Можна. У мене був пацієнт. Я психолог. Ой. Я так думаю. Ой. Це закінчиться сексуальним злиттям з участю трьох людей по народному тріничку. Всяке буває. Бо я симпотний. <звук> Що настільки симпотний? Я пожартував. <звук> угу. Оле Гаральд Маріанна. То ви Маріанна. Так, лікарка. Просто приїхали за компанією. Але який твій номер? Витанчений гомо -аротизм. Я э, цую. Я чую, як співає каміння. Не можу забути Маріанну. Спершу поцілунка з геологом, тоді сексуальні ігри з Теслею. О, то як воно займатися сексом нині? Та добре? Любов. Фільм з трилогії секс мрії Любов. Скоро в кінотеатрах.